Друзі, мир і благодать да примножиться в вашому житті. Брами небесні відкриті, і через Голгофу, через хрест, через смерть нашого Господа і Воскресіння благодать примножується і розтікається на кожну сферу вашого життя. Амінь. Я приймаю це для мене. Тому Бог проявляє усяку благодать на різні сфери нашого життя, саме в твоєму житті. І це милість Божа, і це благодать Божа, те, що ми сьогодні можемо бачити в своєму житті. Тому Бог великий, амінь. Хочу трошки сьогодні поміркувати про те, що ми можемо в церкві живитися словами віри. Ми повинні бути людьми віри і споживати слова віри, і жити вірою в те, що Бог звершив для кожного із нас. Ми віримо Богові, ми віримо в Боже Слово, і ми віримо в Бога, який сьогодні звершив свою працю на Голгофському хресті, дарував нам милість і благодать, і привілей бути дітьми Божими. І в той же час дуже важливо, щоб ми мали слова віри, які ми чуємо з кафедри в церкві, і добре вчення, і слідувати сьогодні в доброму вченні, і слідувати шляхами, стежками віри в своєму покликанні і служінні. І в той же час написано, що а негідних і бабських байок відвертайся, але привчай себе до благочестя. Скільки сьогодні в церквах є людей, які живуть бабськими байками. Бабськими байками, особливо чоловіків, скільки жінок, бабські байки. А що таке бабські байки? Міфос, та? Слово це в грецький міфос. Це легенда, вигадка, вимисел, казка, розповідь про те, чого не було. От скільки людей сьогодні ці байки в церквах розповідають один одному. Якісь вигадки, якісь вимисли того, що не було, десь вони щось там почули, там щось вони десь, щось десь їм приснилося, наснилося. Друзі, я взагалі як розумію, як говорить апостол Павло, нам треба привчати себе до благочестя, дивитись за собою, звершувати велике доручення Господа Ісуса Христа, служити во спасіння людям, молитися за покаяння людей, брати за когось відповідальність і служити, щоб люди прийшли до хрещення у воді, щоб люди присвячували своє життя, щоб займатися учнівством, наставництвом, іти до невіруючих і бути там світлом. Але замість цього в церквах люди займаються бабськими байками. І мужики, і чоловіки, і жінки займаються бабськими байками. Краще задати собі питання, скільки за останній рік через твої бабські байки людей покаялось в церкві, скільки людей через твої бабські байки прийняли водне хрещення, скільки через твої бабські байки людей стало в служіння, стали учнями, послідовниками Ісуса Христа. Треба бути чесним, покаятись, залишити і займатися тим, що сьогодні догоджає Богові, і те, що сьогодні привчає нас до благочестя. Тому, друзі, відкидуємо ці бабські байки, цього всього негідного, цього мирського, безглуздого. Треба нам займатися тим, чим повинна займатися церква і чим повинен займатися кожний християнин. А кожний християнин, місія церкви – підіймати учнів Ісуса Христа і послідовників. Тому хай Христа буде видно в твоєму житті, хай Христос відображається в твоєму житті, прославляється в твоєму житті. І в той же час, дуже важливий час, щоб через тебе сьогодні люди, через твоє служіння ставали учнями і послідовниками Ісуса Христа. Амінь.